Ми вирішили створювати будинки, які будуть орієнтуватися на орендаря з додатковим сервісом та ком'юніті.
Ти просто замовляєш уже дизайнерський ремонт, беруть цю квартиру в управління і займаються пошуком орендарів, заселення, виселення. І просто раз в місяць вам надходить в зручній формі оплата з вашої оренди квартири.
Якщо в двох словах, то ми просто приглядаємо за квартирою інвесторів та начисляємо їм щомісячний платіж. Управляюча компанія слідкує за належним станом квартири, проводить дрібний ремонт, займається пошуками орендарів, надає юридичні послуги, а також піклується про те, щоб інвестори отримували стабільний дохід.
Із досвіду бачимо, що ці квартири найкраще переживають кризи. По суті, ми створили умови, де інвестор отримує сто відсотків пасивного доходу і може займатися своїми улюбленими справами, сім'єю, подорожами і тому подібне.